Ці процеси лишень щодо децентралізації влади дуже тяжке питання. Якість еліт на місцях дуже низька. Тобто це ви зібралися, яким цікаво, яким важливо щось зрозуміти, якісь процеси, да, для себе щось взяти, з нами поділитися. Повірте, ви полишите, ну, цей майданчик, там інша якість людей. Абсолютно, я і в Києві це кажу, що ми думаємо, що всі такі розумні, як оце зібрались тут. Ні, неправда. Якість людей дуже низька. Ми зазвичай переоцінюємо. Я навіть в програмі самопомочі казав і кажу, що ми цією програмою показуємо, що в нас розумний виборець. Так, це наш виборець середнього класу, який має якісь там логічні зв'язки в голові. Але ми переоцінюємо, загальна маса людей не буде розбиратися, загальна маса в телевізорі. Загальна маса сприймає, трошки некоректне слово, напевно, але загальна маса сприймає якийсь телевізійний контент і все, йому цього досить. І вона не буде розбиратися, що там керівником партії чи предвиборчого штабу, да, буде колишній представник партії регіонів від Петра Порошенка. Да, ніхто не буде. І цих прикладів, до речі, багато. Це не це просто, що ми в Чернігові знаходимося і говоримо про це. Але це означає, що ці люди не будуть нічого ламати. Їм не цікаво, вони збережуть цю вертикаль, вони будуть збирати ці потоки докупи і будуть жити з цього. Це страшна річ, яку потім людям, чи точніше матерям і батькам людей, які загинули на Майдані, не поясниш. Не поясниш. Петро Олексійович на жодному похороні не був тих людей, які загинули на Сході. І це все, зважаючи на ту команду, яка підбирається, це все якась логічна послідовність, на жаль. На жаль. Тому децентралізація, до неї ще далеко.
Ну, до цього треба змінити виборче законодавство, тому що абсолютно згодна, децентралізація дає більше влади на місцях, і дуже важливо, хто цю владу отримує.
Впровадження тяжкий процес.
Тобто з децентралізацією підвищиться вплив місцевих керівників, ми це розуміємо. Тому до цього, щоб вводити децентралізацію і дати непорядним людям більше повноважень, нам треба змінити виборчий процес тих самих виборів 15-го року, місцевих виборів.
Повноваження.
Нам треба його абсолютно кардинально змінити. Нам треба намагатися змінювати ментальність людей, свідомість людей. До речі, залучати до нормальних команд, до нормальних об'єднань, демократичних людей, які до цього не були в політикумі, але які розуміють ну, всі ці речі, або були, і які намагаються побороти стару систему.
Да, велика проблема донести до загалу основну інформацію, що за цей час, поки існує влада, демократична влада, яку ми готові підтримувати в тому, що корисно Україні, нічого не змінилося. Не змінився суддя, не змінився прокурор, не змінився міліціонер, ніхто не змінився. Нічого не змінено. От ми тільки читали статтю нашого товариша Остапа Єднака щодо змін в митниці. Нуль зміни. Що тоді ця команда говорить, що вона буде проводити реформи. Тобто до цього часу ми не проводили, нам ніколи було. От ми виграємо вибори і точно, от я вам чесне слово даю, будемо проводити реформи. Почекайте, у вас є вся повнота влада. Ви не даєте людям, вибачте, захистити державу нормально, да, з нормальною зброєю, з нормальними ресурсами. І ви говорите, що післязавтра, от тільки вибори закінчаться, все, починаємо працювати. Ну, це брехня, якщо чесно. А тим паче, зважаючи на те, що в списки і до влади запрошуються люди, які голосували за закони 16 січня, які були задіяні в складних корупційних схемах. Це не додає балів ні команді президента, ні нікому. Але співпрацювати з ними ми готові в тих питаннях, які йдуть на користь Україні. І будемо це робити. Щодо відкритості реєстру прав власності, закінчу. В усьому світі єдиним елементом, 100% відсутності рейдерства і захисту вашого права власності є відкритість. Якщо я власник Кока-Кола, ніхто в мене ніколи Кока-Колу не забере, бо скрізь у світі знають, що я власник Кока-Коли. Ви заходите в інтернет з будь-якого місця в світі, набираєте в реєстрі Огайо, по-моєму, де вона там зареєстрована, да, моє прізвище, і там висвічується, що я власник Кока-Коли. Те саме в Швейцарії, те саме. Це найпростіший, найдемократичніший метод саме захисту ваших як власника. Тобто всі в нас сприймають це як метод там впливу на депутата чи на якогось там корупціонера. Да, дійсно ми побачимо те, що люди наворували за ці роки. Так, це правда. Але якщо ти жив чесно, покажи. Немає жодних проблем. Якщо ти заробив це чесно, то захистись. Ось тобі інструмент. Захищайся. Виставляй, що ти є власником Кернела, як пан Веревський, і показуй. Він дійсно сплачує податки, все нормально.
Але інвестувати ніхто не буде, доки цього в Україні не з'явиться.
Ну, інвестувати ніхто не буде, поки будуть автомати на території України для початку.
Це як перший щабель, ну, в тому числі.
І такий вплив Російської Федерації, вплив російського бізнесу на ці всі процеси.
На перше. Угу.
Тому інвестиційну привабливість можна розглядати. Он Влад правильно говорив про те, що, напевно, недооцінена ця держава в плані мізків.
У нас виїжджають, люди виїжджають. Я ж теж повернувся, так? Я теж виїжджав, тому що мені було тут некомфортно. Виїжджають, виїжджають, все одно є з кого брати. Уявляєш? Ну, стільки вже років виїжджають і ніяк не виїдуть усі. Тобто потенційно з мізками все в порядку. Потенційно ми науково, ми дуже серйозна нація. Єдине, що треба працювати заради держави і не ворувати. Я там колись сказав, що давайте підпишемо меморандум, просто домовимось серед усіх. Один рік не воруємо. От все як пороблено. Давайте сходимо до бабки до якоїсь, хай пошепче. І все. Подивимось, який буде результат від того.